Так ось, немає нічого в цьому світі, що відбувалося б просто так. Воно все за ниточки такі умовні, підвішено, підвішено, зачіплено за духовне. І ось, <laughs> але ми дивимося, знову ж таки, я дивлюся на людину і думаю, що в духовному є людина. Я дивлюся на, там, я не знаю, на ту ж саму травинку і думаю, що така травинка там десь є в духовному. Те, що ми називаємо іменами в цьому світі, той самий творець, віддача, любов, природа, сили, енергії і так далі, взагалі нічого спільного навіть немає із тим, що ми можемо собі уявляти. Абсолютно нічого спільного немає. Тому е, єдиний шлях, аби зрозуміти, що ж це таке, це дібратися самому. І не тому заборонено, тому, власне, ну, заборонено не тому, що не хочуть розкриватись, позбавляти нас зусиль певних, там, чи е, щоб ми самі там якось постаралися, а ми подивимося, як ви там забираєтесь до духовного. Ні. Просто, ну, немає такої можливості це передати. Єдиний шанс, це, як ми говорили, приїхати туди і скуштувати це на власний смак.
В разі ви можете долучитися до цієї реальності, але для цього вам потрібен орган відчуття, інший орган. І це принципіально інша а, реальність. Ми ще не знаємо, яка вона. І а, морозиво, те, яке ви будете їсти, яке смачне, просто лимонно-шоколадне, глазуроване, <laughs>
Я тебе благаю.
а, воно буде вами сприйматися теж зовсім по-іншому.
Більш смачним, я б сказав навіть.
А, воно, та воно буде все ідеальним, тому що від творця, але вона, якщо вам, навіть якщо вам замінять це морозиво і дадуть вам чупа-чупс або щось інше, вам буде байдуже, тому що ви будете розуміти, що це, це є все, ну, це є частиною його. І навіть несмачна їжа, вона теж є частиною його.
Тут, тут цікавий нюанс.